Починаючи з серпня, українці сплачують півторавідсотковий військовий збір зі своєї заробітної плати на користь держави. На казначейські рахунки кошти перераховують податкові агенти.
На сьогодні Державною фіскальною службою України розроблено та направлено на підпис до Міністерства фінансів України проект нової форми податкового розрахунку, який передбачає відображення податковими агентами суму, нарахованої за певний звітний податковий період, доходів у вигляді процентів та доходів, з яких утримується військовий збір.
Доходи відображатимуться у формі номер один Д Ф. До набрання чинності цієї форми податкового розрахунку платники мають користуватися податковим розрахунком сум доходу і сум утриманого з них податку, затверджено наказом Міндоходів України від двадцять першого січня цього року.
Після прийняття нової форми податкового розрахунку за формою номер один Д Ф податкові агенти будуть зобов'язані подати за новою формою новий звітний уточнюючий податковий розрахунок за третій квартал, у якому відобразити лише загальну суму доходів, нарахованих за звітний період, доходів у формі процентів та доходів, з яких утримується військовий збір, а також суму утриманих з них податку.
За два місяці українським військовим полтавці зі своїх доходів перерахували близько десяти мільйонів гривень.